Доброго всім часу. Так, я продовжую працювати на пасіці. Конкретно сьогодні я на облітнику. Ставлю магазини, десь перші, десь вже по другий магазин. Дивіться, ставлю магазин, переглядаю сім'ю. Якщо вона вже хоче роїтися, тобто десь летіти в теплі края, то роблю маленький протиройовий відводок. В цьому році заміна маток у мене запізнюється. Буде пізніше. Чому запізнюється? Ну, всі ми бачили погоду, там потепліло, далі похолодало, задощилося. Просто пізно поформовані стартери. Ну, і я в цьому році взагалі планував на ріпак попробувати, ну, на кінець цвітіння ріпаку попробувати замінити. Ну, це десь ось цей період. Але не так сталося, як гадалося. Погода не дозволила, пізно поформував стартери. І тому. А бджола, звичайно, чекати мене не буде, вона вже хоче роїтися. Тому не про це сьогодні. Звичайно, будемо говорити про роїння. Там конкретно було запитання. Я так зрозумів, у людини перша зима. Першу зиму він пройшов, у нього взагалі дві сім'ї, два вулика, тобто дві сім'ї, два вулика, пустих вуликів у нього теж немає. Тому він конкретно запитав, вони, бджоли в нього ще не в ройовому стані. Він запитав, що зараз можна робити без ніяких там протиройових відводків, ізоляції матки, заміни матки. Ну, для нього це все ще далеке. Це в нього тільки попереду, тому якісь такі прості дії, щоб не дати хоча б до акації, не дати бджолам зроїтися. Тому дивіться, ну, які такі дії. Ну, по-перше, це висвітлюємо гніздо. Ну, це я називаю так висвітлюємо, тобто ставимо їм вощину. Не просто ставимо, а ріжемо гніздо. Наприклад, у нас в сім'ї, я не знаю, я не запитав, чи лежаки, чи корпусні в нього, ну, неважливо. Наприклад, у сім'ї зараз в гнізді у нас 6 розплодних рамок. Ми беремо як мінімум 4 рамки вощини і просто ріжемо гніздо. Наприклад, розплідна рамка, ставимо вощину, розплідна рамка, ставимо вощину, розплідна рамка, ставимо вощину, розплідна рамка, ставимо вощину. Незалежно, якщо це там лежак, відсуваємо в сторону, якщо корпусний, там піднімаємо верхній корпус там, чи переносимо в якісь інші сім'ї. Тобто обов'язково, якщо ви не хочете дати зроїтися, це такий хоча б відтерміновує, просто ріжемо гніздо. Одночасно ми його відбілюємо, у нас буде свіжа відтягнута сушнина, і ріжемо гніздо. Це перше. Друге, що ще можна зробити? Дивіться, забираємо, забрати від сім'ї, це таке легке послаблення сім'ї, забираємо від сім'ї запечатаний розплід. Наприклад, знову ж таки, так, у нас 6 рамок з розплодом. Із них 6 рамок запечатаних. Оцих 3 рамки запечатаних розплоду взагалі забираємо з сім'ї. Ну, звичайно, чудово, якщо є їх кудись дати, там якийсь слабак, якийсь відводок ви зробили.
І, ну, це взагалі чудово. Просто забираємо їх. Забрали, порізали гніздо вощиною. Якщо у вас корпусна система і ви користуєтесь ганімановською решіткою, то цей розплід, печатаний розплід, можна підняти наверх, а внизу гніздовий корпус порізати вощиною. Звичайно, це буде менший ефект, чим такі, якби ви взагалі печатний розплід забрали із сім'ї, але все ж таки він теж дієвий. Зрозуміли. Забираємо печатний розплід, ріжемо гніздо вощиною, відтерміновуємо цим самим. Критично ви забрали, наприклад, тих три рамки печатного розплоду, критично на сім'ю вони не вплинуть. На медозбор воно не вплине. Ну, потужна сім'я, ви вже самі бачите, що там сила, що вона ось-ось зайде в ройовий стан. Ну, критично на неї забирання 2-3 рамки печатного розплоду не вплине. Що це дає, коли ми забираємо печатний розплід? Це ми не просто послаблюємо сім'ю. Ні, я вже сказав, ну, це не послаблення сім'ї. Це робиться розрив між відкритим розплодом і запечатаним розплодом. Якщо ви колись спостерігали, так, перед тим, як сім'я заходить в ройовий стан, вже ось-ось має зроїтися, тут відкритого розплоду майже нема. Матка все перестає, перестає, менше, менше сіє, і виходить, ну, почти весь запечатаний розплод. І сім'я йде в рій. Тому ви забираєте печатаний розплід, залишаєте їм тільки відкритий, цим самим ви дуже відтерміновуєте. Ну, чекаєте акацію, і сім'я, якщо вона ще не в ройовому стані, тобто в передройовому стані, вона взагалі може не зроїтися. Це ми зараз говорили про передройовий стан. Що таке передройовий стан? Ви відкрили сім'ю, навіть згори ви побачили, ну, дуже багато, дуже багато трутневого розплоду. І, наприклад, на старих рамках, чи ви давали десь свіжу, вони відтягнули, вже дуже багато вони починають тягнути мисочок. Мисочок — це куди матка буде закладати яйце на ройові маточники. Але ще вони не засіяні. Оце передройовий стан. Дуже багато, ну, зверху навіть ви димарем подиміли, і зверху дуже багато трутневого розплоду і активно тягнуть мисочки, але ще не засіяні. Це передройовий стан. Якщо вони вже у вас в ройовому стані. Мисочки засіяні яйцем, чи вже навіть маточники потягнули, але матка тут ще є. І у вас корпусна система є дуже простий, але дуже дієвий, його дуже легко виконати цей спосіб. Не дати їм, тобто вивести їх із ройового стану в будь-який період. Що ми робимо? Ми корпус з сім'єю відставляємо в сторону, на його місце ставимо пустий. Пустий корпус із вощиною або сушниною. Повністю закладаємо його вощиною або сушниною. Далі я поясню. Далі розділяємо зверху, кладемо ось такий білий мішок. Ось такий білий мішок, тільки ножницями його розрізаємо, щоб він був не двойний, зрозуміли, а просто одинарний. Розрізали, зверху кладемо цей білий мішок. Не обов'язково мішок, можна якусь москітну сітку, там, металеву сітку, щоб в сім'ї був один запах, щоб вам потім, можна й глухою, але потім через газету вам об'єднати. Краще поставили білий мішок, На цей пустий корпус. І зверху, і в пустий корпус з нормальної сім'ї беремо рамку відкритого розплоду. Наприклад, у нас 10-рамочник, 9 рамок вощини, 9 рамок вощини і 10-та рамка посередині ставимо з відкритим розплодом, з іншої сім'ї, з нормальної сім'ї, не ройливої, не кусючої, зрозуміли. Розділили їх мішком і зверху поставили уже гніздовий корпус. Льотком на 180 градусів. Зрозуміли, літали вони на цю сторону, поставили пустий корпус, розділили мішком зверху наш гніздовий на льотком назад на 180 градусів. Все, що буде? Вся льотна бджола злітає. Вона думає, що вона вже відроїлась, вона починає собі там тягнути маточників, активно відтягувати вощину. Далі що ви даєте? Ну, даєте їм виводити свіщову матку. Якщо ви замінюєте матки, ну, я відповідаю користувачу, який запитав мене, він, звичайно, він ніякі матки не виводить, тому що йому робити? Бджола злетить, відтягне свіщові маточники, почне працювати на вощині. Просто через деякий період він, ну, йому дотягнути до акації. Так? Зриваєте свіщові маточники, забираєте мішок і просто їх об'єднуєте. Корпус повертаєте знову, щоб вони літали в одну сторону, і нижній верхній, і ви ці дві сім'ї об'єднали. Дивіться, якщо у вас немає сушнини, так, ви поклали одну вощину. Одну вощину. Так, при вощині, коли ви поклали сушнину, 9 рамок сушнини, наприклад, 10-ту рамку можна ставити з іншої сім'ї відкритий розплід. Я вже про це тільки що пояснив. Якщо у вас немає сушнини, ви кладете одну вощину, 9 рамок вощини, то з нашого гніздового корпуса берете рамку із маточниками. Зриваєте усі маточники і залишаєте тільки один. І вони вам відтягують маточник, запечатують і одразу починають відтягувати вощину. Зрозуміли? Сушнина кладемо з іншої сім'ї відкритий розплід з рамкою. Якщо заклали вощиною, з гніздового корпуса берете рамку з ройовими маточниками, всі зриваєте, залишаєте тільки один. Далі все те ж саме. Ну, простіше вже просто немає куди. Ніяку матку ви не шукаєте. Далі вони відтягують собі свіщову. Хочете, залишаєте свіщову, хочете, ви не замінюєте матку. Наприклад, якщо у вас сім'ї на свіщових матках, то нехай собі виходять свіщову, ви і замінюєте матку. Верхню давите, внизу залишаєте. Якщо у вас якісь покупні, ви не хочете їх замінити, просто дали їм відтягнути свіщові маточники, зірвали, потягнули ще раз, ще раз зірвали, все, дочекалися акації, об'єднали. Ну, все, ну простішого способу я вже не знаю. Тому ось така відповідь. Користуйтесь, кому цікаво, ставте лайк. Всім до зустрічі і пока.